Добрий день. Книга Приповістей Соломонових, 28 розділом 9 текста сказане наступне. Хто відхиляє вухо своє від слухання закону, то буде огидою молитва чоловіка такого. Христос сказав: що ж ви мене звете Господи, Господи, а те, що я вам кажу, ви не робите? Коли ми молимося, ми говоримо для Богу: дай, дякую, допоможи. Коли ми відкриваємо священне Писання, щоб читати його, це його лист до нас. З того дня, як Бог створив людство, Він не переставав шукати діалога з людиною. Тому час покинути монолог, а відшукати діалог з Богом. Тобто молитись, читати, читати, молитись і при всьому тому виконувати.